Найщиріші вітання, друзі! Ви на моєму YouTube-каналі Олександра Мусієнка. Дякую, що дивитесь, принагідно закликаю підписуватися. Оперативна інформація, традиційний брифінг про те, що відбувається, найважливіші події, які я визначив. Ну, розпочну із дуже хорошої новини, насправді, тому що буквально щойно офіційно вже Генштаб підтвердив, а я чекав саме цього, щоб записати відповідний брифінг для вас. І от, підтвердив Генштаб про те, що здогадувався, і те, що повідомляли деякі джерела мої, що в результаті вчорашньої атаки Сил оборони України вражено десантний корабель «Ямал» та «Азов», центр зв'язків і інформації. Це дуже важливий центр зв'язків і інформації, щоб було зрозуміло, Чорноморського флоту. Там знаходиться, ну, доволі таки серйозне обладнання, яке дає можливість контролювати багато в чому Чорноморську акваторію, збирати інформацію, координувати між собою діяльність суден і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, в зв'язку з ураженням цього центру інформації можна сказати, що певною мірою, ну як мінімум на одне око, Чорноморський флот осліп на найближчу перспективу, що в свою чергу відкриває можливості для подальших ударів і застосування, зокрема, надводних дронів. Крім цього, були уражені і декілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту Росії в тимчасово окупованому Севастополі. А також треба сказати, що удар прийшовся на базування 810-ї бригади морської піхоти. Це та бригада, яка брала участь і в бойових діях, і вона вважається в Росії такою, знаєте, елітною в лапках, брала участь в анексії Криму, тощо, тощо, тощо. Тобто надзвичайно успішна атака. Участь в атаці брали як ракети «Скальп» і «Джи», так і Storm Shadow, ну, вочевидь, і так само є інформація, що брали участь і «Нептуни», враховуючи те, що подякував командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук, так само і військово-морським силам, сказавши про те, що і небо, і море одного кольору. Тому чергові втрати Чорноморського флоту Росії, прильоти по Севастополі, доволі таки потужна атака, результативна, маю сказати, і враховуючи те, що втратили певні можливості російський Чорноморський флот на Чорному морі, думаю, відкривається перспектива для нових атак, зокрема і по тих об'єктах, по яких хотіли, можливо, і планували далі влучати Сили оборони України. Так само було гаряче і в районі Бельбеку. Є інформація про те, що авіація російська здіймалась в повітря, намагалися втекти, врятувати свої літаки. Тобто доволі таки комплексна атака, і це насправді дуже добре, тому що стратегія з демілітаризації Криму від російської військової присутності, вона як тривала, так і буде тривати. І я думаю, що Після цього ще більше російських кораблів почнуть ховатися, значить, в акваторії невизнаної Абхазії, де Росія таки швидко їм вдалося збудувати прихисток для цих кораблів, щоб їх там заховати, як і Новоросійськ, щоб взагалі залишити щось від Чорноморського флоту, тому що тенденції ж такі, що якщо є ще пошкодження кораблів, які можна ремонтувати, то їх, в принципі, намагаються ремонтувати на існуючих можливостях. Хоча я хочу нагадати, що і по судоремонтних заводах, і потужностях, як в Севастополі окупованому, так і Керчі прилітало, і доволі непогано. Тому Росія буде здійснювати це переважно в Новоросійську. Зменшуються майданчики і платформи, де це можна зробити. Відтак немає, скажімо, змоги, щоб швидко це відновлювати. Крім того, це затратно, це потребує часу, ресурсів і так далі. І наступний момент, що яким чином тепер замінити, от якщо судна зазнають уже пошкоджень таких, що їх неможливо використовувати, або тонуть, ідуть на дно, що так само траплялося неодноразово з Чорноморським флотом Росії, тоді ж яким чином поновити присутність російську в Чорному морі? А Босфор закритий, Туреччина не пропускає російські кораблі. Завозити по суші такі кораблі нереально, в якомусь розібраному вигляді, проводити там якісь крупновузлові зборки, тощо, тощо, з таким суднами таких масштабів це робити нереально. Є пропозиції у мене до Росії, як це робити. Їм треба почитати історію, як робив Петро І. Значить, і на колодах, ви знаєте, що вони переміщували кораблі до Азову, коли була війна там в районі Азову, потім до сьогоднішнього Таганрогу і так далі, і намагалися от звідти з Азовського моря поступово свою присутність туди торувати, скажімо так, так званий путь к теплим морям. Було б епічно, погодьтесь, якщо зараз великий десантний корабель, значить, запрягають всю 810-ту бригаду морської піхоти і інших і штовхають його. Ну от, інших варіантів просто немає. І тому зменшення корабельного угрупування ворога – це колосальний удар по Чорноморському флоту. І бачите, що жодні дії, там, зміни позицій ППО, присутності, потім, значить, зміна командувача, вже зміна командувача військово-морських сил Росії не допомагає. Тобто втрати йдуть. І тому, звичайно, що це дуже важливий результат, з чим я нас всіх вітаю. Дякую Силам оборони України за таку блискучу роботу і бажаю продовжувати в тому ж дусі, не відставати, а тільки нарощувати зусилля по таких ударах. Натомість Росія, агресор, завдав ударів по території України, і, на превеликий жаль, є влучання. Удар був комбінований. Зараз я вам наведу статистику офіційно, щоб не бути голослівним. Удар був комбінований, наносилися із за допомогою крилатих ракет, тому що застосовувалася стратегічна авіація, літаки Ту-95, але так само були присутні і шахеди. Тобто це був мікс, як завжди, комбінована така атака для того, щоб навантажити ППО, спробувати дезорієнтувати протиповітряну оборону і безпосередньо вразити цілі. Отже, в результаті протиповітряного бою знищено 43 повітряні цілі, 18 крилатих ракет Х-101, Х-555 та 25 ударних безпілотників «Шахед». Шахедів було 28, тобто 3 не вдалося збити, вочевидь, або впали, або є влучання. І так само ракет було 29, так, а збито 18. Тобто ми бачимо, що показник дещо по ракетах він погіршується, в тому сенсі, що, скажімо, коефіцієнт складає вже практично там, в принципі, 0,5-0,6. В чому важливо такий коефіцієнт, що він, чому я кажу, що зменшить? Тому що менша кількість ракет застосована, тому що коли застосовується, як було, <clears throat> вибачте, 151 ціль повітряного нападу, пам'ятаєте, напередодні, і тоді було знищено 91 ракета, і ми вийшли в коефіцієнт 0,6, то для такої кількості ракет це абсолютно нормально. Тобто це ППО відпрацювало, ну це статистика, на жаль, в рамках тих можливостей, які ми маємо. Нормально в рамках тих можливостей, які в нас є. Ненормально, звичайно, що немає ще у нас до сьогодні потужностей таких, щоб збивати все. Але в рамках того, що можна збивати, це є. Тобто певний коефіцієнт дещо по ракетах ми бачимо, він впав, але, в принципі, загалом збивають і працюють як можуть наші сили ППО, виходячи знову ж таки з обсягів ракет, які застосовуються, і з можливостей, які є на сьогодні. І тут коефіцієнт істотно не погіршується. Я хочу нагадати, що середній коефіцієнт роботи українських систем ППО, він складає 0,75, тобто 75% збитих цілей. Буває таке, що 80, бувало й 90, залежно, буває 100, але я кажу про середній коефіцієнт, який є, буває трошки нижче. І ми бачимо, що в принципі якихось, так, є 11 ракет, які не вдалося збити із 29, але в принципі загалом, скажімо, Показник тримається там 0,6, менше 0,5 він, в принципі, не падає. Ось такі результати бойової роботи. Ворог атакує критичну інфраструктуру, б'є і далі, вочевидь, по енергетиці, б'є по енергопостачанню, теплопостачанню в Кривому Розі, наприклад, знеструмлено 6 лікарень і житлові будинки. Тому зрозуміло, що вони зараз зберігають ось цей підхід, енергетичний терор перенесли на весну, коли, знову ж таки, всі задають питання, а чому зараз? Ну, це чому зараз, розумієте, це і зміна тактики Росії, коли менше очікують і думають, що вже мало би не бути. Вони думають, ми вдаримо і це стане серйозною несподіванкою. Ось так діють просто. Плюс думають, що, знову ж таки, оцінюючи публікації в медіа, десь спостерігаючи за попередніми атаками, оцінюючи результати нашої бойової роботи, ну, намагаються прорахувати орієнтовно, які запаси ракет можуть бути, до яких систем. Вони це все, я думаю, зараз чітко аналізують, намагаються систематизувати, подивитися за результатами атак, ну, по яких територіях, де краще, де гірше може працювати, які краще використовувати коридори ось ці для проходження повітряного простору для своїх ракет, і таким чином, можливо, удосконалити власні атаки. Тобто ворог це вивчає. Плюс застосовувалися так само і ракети «Кінжал», злітали МіГи-31К, тобто удари були комбіновані. А насправді це те, що простежується. Звичайно, для того, щоб краще протидіяти, потрібно більше засобів ППО, плюс продовження ось тієї стратегії, яку зараз веде Україна, такої агресивно-наступальної, продовжувати, попри все, бити по території Росії, бити по окупованих територіях, як в Криму, по військових базах логістичних, знищувати і зменшувати російський промисловий потенціал і потенціал військово-промислового комплексу, тому що це так само цілі, по яким треба бити. І тут не має бути жодних, скажімо, табу в тому сенсі, що ми маємо розуміти, чим більше знищується можливостей і спроможностей ворога на його території, тим менше ворог може застосувати тут потім в Україні проти нашого цивільного мирного населення, проводячи свій терор. Математика і логіка тут надзвичайно проста і зрозуміла, очевидна. Це те, що про удари. Тепер, в продовження теми про теракти в Росії. Ну, те, що вони, можливо, будуть продовжуватись, я вже говорив. Подивіться попереднє відео, будь ласка, хто не подивився, поставте йому лайк, як і цьому відео, а також підпишіться, будь ласка, на мій канал. Так от, Що буде відбуватися далі? Ми проговорили з вами тенденції, які можуть бути з точки зору встановлення вже зараз існуючого підпільного халіфату в Росії, який вийде в таку публічну площину незабаром. І це вже ті реалії, з якими росіянам доведеться стикатися і жити. Вони дуже багато упустили і дуже багато своєю недолугою політикою, путінськими помилковими рішеннями призвели до того, що зараз в Росії відбувається. От потискав руку Лавров представникам делегації Талібану. Ну от нехай у Лаврова всі спитають і у Путіна, чому вони завели зв'язки з Талібаном, який воює з ІДІЛом К на території Афганістану, яким це теж не подобається. Ну от нехай питають у своїх там владоможців, якщо їм вистачить розуміння і усвідомлення взагалі, хто в цьому винен, що саме путінська влада несе відповідальність. Але тепер що буде далі? І дивіться, які ризики насправді для нас виникають, в якому сенсі? В тому, що я чомусь думаю, що Наришкін намагався додзвонитися Бернсу, ну, по всіх контактах, яких він тільки міг. Тобто з лінії були по секретних і так далі. Наришкін – голова служби зовнішньої розвідки, а Бернс – директор ЦРУ. І чому? Тому що просять про допомогу. Вже публічно, значить, пішли ж дотики, натяки про те, що вже вийшли в публічний простір, Росія закинула, що, мовляв, Сполучені Штати передали неповну інформацію про теракт, а якби ж передали більше, то вони б діяли інакше там і так далі. Намагаються вже і Сполучені Штати звинуватити, перекласти відповідальність. В той же час це ж такий заклик про допомогу. Допоможіть нам, бо ми ж безпорадні без вас. Бо наші спецслужби нічого не можуть встановити і реально не знають, і пропустили, і допустили катастрофічні помилки, що призвели до цього теракту. Допоможіть нам, значить, знайти хоч якусь інформацію. І от зараз це так само може з одного боку спробувати дати якісь контакти і можливості між Росією і США для того, аби протидіяти всесвітньому тероризму. Терористична організація ІДІЛ, вона входить в список визнаних терористичними в США. Росія, до речі, якщо я не помиляюсь, ІДІЛ терористами не визнає. До речі, а от думали, мабуть, що вдасться з ними домовитись про щось, да, як з талібами. Ну, бачите, не вдалося зовсім і не вдасться. І тому під приводом боротьби зі світовим, значить, злом, тероризмом, щоб вони не об'єднувалися, щоб не поставили питання, що треба рятувати Росію зараз від загрози терактів і від створення халіфату на цій території. Ось що насправді може бути.
Плюс тут може і Китай включитися з цим, маючи певні, скажімо так, загрози з Сіньцзяню уйгурським регіоном, де можливі прояви так само такого радикального ісламізму. Ну і оце, скажімо так, те, що Сполучені Штати можуть почати комунікувати з Росією, вийти на рамки більш якогось серйозного діалогу і співпраці, звичайно, це можуть бути погані тенденції. З іншого боку, розумієте, може і не бути, тому що Сполучені Штати вийшли з Афганістану, і, в принципі, мало їх цікавить зараз те, що відбувається в регіоні. І, зрештою, з іншого боку, якщо ІДІЛ-К час від часу атакує то Іран, то Росію, в принципі, вирішуючи якісь свої питання, вони ж не атакують Сполучені Штати, то чому їм обов'язково допомагати, хай самі справляються. Вони ж мають, там Іран має корпус вартових ісламської революції, в Росії ФСБ і ГРУ, якого чомусь всі бояться, як я не знаю, там в Європі, значить, прославляють їм. Після Баширова і Петрова, розумієте, цього казусу. Ну, все мало би стати давно очевидним і зрозумілим. Так от, тому тут така ситуація, що зараз воно на розтяжці. Або яке рішення приймуть Сполучені Штати і Захід, ми побачимо найближчим часом. Тобто, знову ж таки, чи вони будуть намагатися знайти якісь контакти, щоб протидіяти цьому взаємно, чи нехай Росія займається цим сама, що було би дуже добре для нас. І знову ж таки, це ті тенденції, зрештою, проти яких дуже важко, яким дуже важко зарадити, протистояти. Бо в Росії серйозне фундаменталістське ісламське крило, яке буде діяти далі. Сумніваюся, що Сполучені Штати, окрім інформації, передачі і так далі, зможуть чимось допомогти насправді, і що ця інформація врятує від подальших терактів і того, що може відбуватися. Загалом ми бачимо, як відреагувала Європа. Багато співчуттів було в бік Росії, значить, з тим, що відбулося. І, безумовно, ну, розумієте, європейські політики західні, вони засуджують жертви серед мирних, де б це не було, чи це буде на території України, чи це буде на території Росії, так це побудовано. Тобто така система координат вибудована, подобається це комусь чи ні, але вона є такою. І, в принципі, її зараз дуже важко змінювати. Але, безумовно, чому б ні? Чому б не пропонувати тим фундаменталістським, значить, фундаменталістському крилу поширювати свою діяльність не в Європі, наприклад, а поширювати на Росію. Чому б так не депортувати десь в Африку, значить, вихідців нелегальних мігрантів, а депортувати кудись, наприклад, в країни Центральної Азії поближче до Росії. Ну, наприклад, таким чином діяти. Це теж той варіант, який, зрештою, може бути і який є ну, скажімо так, непоганий. Тому подивимося, дуже цікаво, але те, що благає Росія зараз про допомогу у США, це очевидно. Що стосується фронту, скажу, що українські сили тримають лінію оборони. Ворог має незначні тактичні успіхи і здобутки. Маю сказати, що покращується дещо ситуація з снарядами. Переважно працюють касетні снаряди по живій силі противника, а по піхоті, ну, скажімо так, збільшуючи кількість жертв. Все, що стосується техніки артилерійських систем, продовжують нищити дрони. Продовжують дуже активно і мають серйозні успіхи. І це вкотре демонструє трансформацію цієї війни і поля бою, де дуже багато вирішують і будуть вирішувати дрони. Я сподіваюся, що незабаром і рої дронів, які будуть керуватися на базі штучного інтелекту і будуть летіти по ворогу доволі таки масштабно і інтенсивно. І на завершення скажу ще про ракетні удари. Бачите, все ж таки, знову ж, крім якоїсь практичної мети, вони продовжують нести, скажімо, пропагандистське навантаження. Ось ті всі пояснення про те, що хочуть енергетику, значить, відключити наші об'єкти військово-промислового комплексу, тощо, тощо, тощо. Ну, я думаю, що вже всі призвичаїлись в часи 22-23 року. Є вже такі потужності промислові і генераторів, і не тільки, що це зробити не вдасться. Тому це така, знову ж, пропагандистська мета. Чому застосували зараз? Тому що потрібно відволікти увагу від терактів. Тому Росія це робить. Тому що вони не можуть сказати і розписатись у неспроможності власної розвідки і спецслужб. Треба перекрити, дивіться, радійте ударом по Україні. Але я думаю, що Україна буде відповідати. Далі буде. Слава Україні!